дев'ятнадцятого червня в Шосткинській бібліотеці імені Толстого відкрилася персональна виставка мешканки нашого міста Лідії Булітко. Вишивкою вона зайнялася в дві тисячі першому році від нудьги. Через деякий час її роботи побачили друзі та знайомі, і багатьом картини настільки сподобалися, що захотілося прикрасити цими рукотворними шедеврами свої будинки. І зараз роботи Лідії Андріївни можна побачити в різних країнах світу – Росії, Ізраїлі, Німеччині.
Очень много раздариваю. Вот друзья приходят: ой, как мне понравилось. Я говорю, бери. Они: ой, да ты что? Я говорю, бери. Вот поэтому вот, и вот сейчас ребенку лев понравился, знак зодиака. Я говорю, все, я тебе его дарю. <laughs> Через две недели это заберешь. Поэтому вот так вот.
Сольно майстриня виставляється вперше.
Мы уже давно договаривались, это где-то было, наверное, в прошлом году. Мы договорились, что на июнь месяц мы выставим ее персональную выставку. Здесь предоставлено ее шестьдесят три работы.
Тематика найрізноманітніша, переважають релігійні мотиви. Тут можна побачити копії багатьох відомих ікон, вишитий храм Христа Спасителя.
Вышила первую икону. Это вот Божья Матерь у меня дома, я ее не принесла, она святая, посвятила ее. Это у меня самая, как говорится, первая большая вышивка была. И вот я как-то, вы знаете, как ее вышила, я не знаю, как-то вот почувствовала в себе, вот, ну, даже вот не могу объяснить, что. Вот поэтому я до сих пор иконы очень люблю вышивать, очень люблю вышивать, как-то вот до души.
Оригінально і ефектно виглядає чорно-біла вишивка, розчулює серія поцілуночків. Відвідувачі прицінюються, обирають картини для себе.
Згідно журналу замовлень, з шостого числа у майстрині не залишиться жодної з картин, бо їх всіх розкуплять. Навіть наша знімальна група обрала дві картини для себе.
Замовлення – дієвий стимул, дуже підбадьорює, тим більше, коли робота і ціни в радість.
Цены мизерные, потому что, ну, вот муж кричит, вот тут одна рамочка только, действительно, рамочка только двадцать гривен стоит. Я за работу прошу пятьдесят. Тут сколько ниток, канва очень сейчас дорогая, поэтому за работу практически я ноль.
Чоловік народної майстрині не тільки в день виставки, а й кожного дня поруч. Качає з інтернету схеми для малювання, майструє рами, оформлює готову вишивку. Доля протягом всього життя ніби голкою міцно зшиває його з талановитими жінками.
У меня первая жена была вышивальщица и рукодельница. Она даже э, вела кружок рукоделия в десятом училище среди э, детей. Вот. А потом так получилось, что ей ее болезнь унесла, и я остался один. И меня познакомили, меня познакомили вот с Лидией Андреевной.
Коли Володимир вперше зустрів пані Лідію, миттєво зрозумів – це його доля.
Сразу почувствовал, что она мне своим присутствием не мешает.
Сестра Володимира також прийшла підтримати невістку і привітати її з творчим дебютом.
Я когда пришла первый раз, увидела, насколько это кропотливо, настолько это дотошно она делает, что я вообще удивляюсь, как у нее хватает терпения на это все, потому что рисовать это одно, вышивать это совершенно другое.
Дивуються майстерності Лідії Булітко і її подруги. Говорять, вона є живим прикладом фрази «Краса врятує світ».
Мне жизнь дала вот такую творческую э, ниточку, которая несет нам тепло. Понимаете, я очень за нее рада и желаю, чтобы э, это не угасало, а все время расцветало, чтобы она своими картинами в нашем трудном мире давала горсточку тепла, которая нам так необходима.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».